У Німеччині сталася жахлива трагедія. Росіянин вбив двох українців. Мотиви злочинця залишаються поки що невідомими, але ця подія вже викликала хвилю обурення. Німецькі правоохоронці розпочали розслідування, щоб встановити всі обставини цього страшного злочину та притягти винуватця до відповідальності. Про це далі у випуску. Мене звати Ангеліна Швець, ви на каналі Сейчас, підпишіться і мерщій до головного. У містечку Мурнау в Німеччині росіянин вбив ножем двох громадян України. Правоохоронці вже затримали підозрюваного. Про це розповіли в поліції Баварії. Повідомляється, що інцидент стався ввечері в суботу 27 квітня на території торгового центру. Від отриманих важких травм 36-річний чоловік помер на місці. Другий потерпілий, 23 років, помер у лікарні того ж вечора, попри екстрені реанімаційні заходи. Обидва загиблі українці проживали в районі Гарміш-Партенкірхен, Баварія. Пізніше того ж вечора під час розшуку вбивці неподалік місця злочину за домашньою адресою затримали 57-річного підозрюваного громадянина Росії. Наразі правоохоронці під керівництвом прокуратури Мюнхена проводять розслідування. Клопотання про арешт підозрюваного направили в суд. Його розглянуть у неділю 28 квітня. Пізніше в телеграм-каналі «Батальйон Монако» з'явилася інформація про те, що загиблі були українськими військовими та проходили в Німеччині реабілітацію. Посольство України в Німеччині поки не коментувало вбивства. З початку 2024 року ЗМІ повідомляли про декілька резонансних випадків загибелі громадян України на території Німеччини. У лютому в німецькому Оберхаузені внаслідок нападу місцевих підлітків загинуло два українські баскетболісти, які виступали за молодіжну збірну України – 17-річний Володимир Єрмаков та 18-річний Артем Козаченко. Невідомі напали на хлопців, коли вони поверталися з Дюссельдорфа. Єрмаков помер в лікарні того ж дня, коли було скоєно напад, натомість Козаченко перебував у реанімації у важкому стані, однак його стан погіршився і врятувати українця лікарі не змогли. Поліція Ессена на наступний день після злочину 11 лютого заарештувала двох підлітків, яких підозрюють у нападі на українських баскетболістів. Ними виявилися 15-річний німець-турок з Гельзенкірхена та 14-річний німець-грек з Херне, обидва з яких вже неодноразово фігурували в кримінальних справах. 16 лютого видання Deutsche Welle з посиланням на німецьких правоохоронців повідомило, що за підозрою в вбивстві заарештували ще трьох підлітків: 14-річного німця грецького походження з Херне і двох сирійців віком 14 і 15 років із Гельзенкірхена. При цьому головним підозрюваним у вбивстві слідство, як і раніше, вважає 15-річного німця турецького походження, якого заарештували 11 лютого наступного дня після скоєння злочину. А в березні в Хоккенхаймі було знайдено мертвими двох жінок з України.
51-річну Марину Стеценко та її 27-річну доньку Маргариту. Відомо, що Маргарита з мамою та донькою жили в центрі для біженців. Потім вони разом подорожували і зникли. Коли поліцейські знайшли тіло Маргарити, вони припустили, що бабусю й онуку теж вбили і кинулися їх шукати. Вони залучили водолазів, але все одно не могли знайти тіло 51-річної жінки. А її внучку Мію знайшли швидко. Вона була вдома у 43-річної росіянки та 44-річного німця. Їх підозрюють у вбивстві. Згодом тіло Марини Стеценко, повідомляє німецьке видання «Білд» з посиланням на місцеву поліцію, знайшли в озері. Аналіз ДНК підтвердив, що вона є матір'ю вбитої українки. За версією слідства, підозрювані були знайомі з Маргаритою і її мамою Мариною, і нібито вбили їх, щоб забрати собі дитину. Злочинці нібито заманили біженців, пообіцявши допомогти з оформленням документів у Німеччині. Росіянка і німець одружені. Білд пише, що 44-річна жінка має трьох дітей. Зараз Мія перебуває під опікою центру у справах у молоді. Розслідування обставин тепер уже подвійного вбивства її мами та бабусі триває. За даними німецької влади, наразі в Німеччині перебуває більше 1 мільйона громадян України, які в'їхали в країну з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На жаль, деякі українці стають жертвами різних злочинів. Дякую за перегляд. Свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях, ставте лайки та не забувайте підписатись. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром, тож залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Ймовірних вбивць поліцейського з Вінниччини нарешті знайшли. Переховувались стрілки на Одещині, шукали їх добу. Перед цим правоохоронцям вдалося знайти їх авто, нашпиговане військовим знаряддям. Що відомо наразі? Ми зібрали для вас останню інформацію про цей інцидент. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас просто зараз. І тепер усі подробиці. Корт затримав підозрюваних у вбивстві 20-річного поліцейського Максима Зарецького аж на Одещині, де вони переховувалися. Це двоє військових. Поки що імена їх не називають, але раніше повідомлялося, що це може бути батько та син Валерій та Віталій Васілаки. Національна поліція повідомила затриманим 52 та 26 років. Відповідно, вони уродженці Вінницької області. Далі їх заява. Нападників на поліцейських затримали в Одеській області. Їм загрожує довічне ув'язнення, повідомив начальник Нацполіції Іван Вигівський. Крім того, слідчі заявили, що вони після скоєного намагалися втекти з України. Ось що каже речниця Нацполіції Олена Бережна. Вони перебували в закинутій будівлі, мали наміри поїхати за кордон України. Наразі слідством встановлено, що причиною нападу було те, що вони перевозили бойові гранати. Але як це було насправді, буде з'ясовувати слідство. Кінець цитати. До цього на території Вінниччини знайшли їх авто, яким вони пересувалися. Прокурор Олексій Рихлюк підтвердив, що розшукувані особи є військовослужбовцями ЗСУ. Далі його цитата.
На даний час проведено огляд місця події, вилучено речові докази та допитані свідки. Також там виявлено боєприпаси, які відносяться до військового майна, стверджує Рихлюк. Те, що затримані належать до ЗСУ, теж підтвердили в сухопутних військах. Ці персони дійсно належать до однієї з військових частин, проте до якої саме не уточнили. Командування пообіцяло посприяти розслідуванню. Раніше йшлося, що на знімках колишні бійці 28-ї окремої механізованої бригади, проте угрупування це спростувало. Військові припускають, що вони перевозили військовий багаж для продажу і не розуміють, як можна було заради цього вбивати людину. Далі цитую. Служили тривалий час, батько і син гарно керували свого часу підрозділом. Але заради ящика ідіотських гранат чи патронів, заради кількох тисяч доларів злякалися, стали звірами, убивцями і зруйнували життя собі, своїм дітям та батькам загиблого поліцейського, заявив Євген Карась. Варто зазначити, що під час трагедії у машині поліцейських, яких було розстріляно на Вінниччині, сидів також цивільний чоловік. Правоохоронці везли його на освідування. Про це повідомила речниця Нацполіції Вінниччини Заріна Маєвська. Цей чоловік намагався вчинити бійку з родичами та вчинив непокору працівникам поліції. Тому вони забрали його з собою, щоб повести на освідування і скласти протокол, розповіла представниця правоохоронців. За її словами, саме дорогою до відділку поліцейські помітили та зупинили автомобіль зі військовими, щоб перевірити їхні документи. На момент нападу цивільний чоловік був в автомобілі поліції, тому не постраждав. А от другий поліцейський, що отримав травми, нині перебуває у лікарні. У нього стан середньої важкості, ближче до легкого, травми незначні, вогнепальних поранень немає. Ми його обстежили, чимало ссадин, він при свідомості, повідомили вінницькі медики. Я нагадаю, даний інцидент стався близько 2-ї години ночі у Гайсинському районі Вінницької області. Працівники поліції зупинили для перевірки автомобіль темного кольору. В авто були двоє чоловіків. Вони відкрили вогонь по правоохоронцям. Загинув 20-річний поліцейський, а його напарник отримав поранення. Пізніше у мережі з'явилося відео із бодікамер правоохоронця під час розстрілу поліцейського на Вінниччині. А місцеві ЗМІ повідомили, що стрілкам виявилися батько та син Віталій та Валерій Васілаки. Яке покарання мають понести затримані? Напишіть про це у коментарях. Підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити оперативну інформацію від нас. Якщо ви пропустили всі деталі цього інциденту, дивіться погодинну хронологію далі.